У суботу, 18 травня, на Волині знову зустрічали скорботний кортеж. Назавжди додому повернувся воїн-захисник Іван Алексюк. Про це повідомляє Ківерцівська міська рада. Відомо, що народився Іван Алексюк 1992 року. Мобілізований на військову службу 25 лютого 2022 року. Герой загинув 15 травня 2024 року поблизу населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання, отримавши поранення несумісні з життям. Траурний кортеж з тілом героя прослідував вулицями міста, де прощалися з воїном ківерчани, схиливши голови та стоячи на колінах. Віддати шану воїну-захиснику зібралося і усе рідне село Сокиричі. Прощалися з воїном рідні та друзі. Місцем вічного спочинку для воїна-захисника Івана Алексюка стала Алея Слави на цвинтарі міста Ківерці. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його ратний подвиг. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.